Омтв U A про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Он отдал всех украинцев на служение западному сатанизму.
шестнадцатого апреля Зеленский подписал чудовищный с точки зрения людей на Украине бесчеловечный закон о ужесточении мобилизации, который уничтожает права украинцев. Все военнообязанные вне зависимости от того, находятся они в стране или находятся они за ее пределами, должны в двухмесячный срок, то есть до середины июля, обновить в бывших военкоматах, а ныне территориальных центрах комплектования свои персональные данные. Это коснется огромного числа людей, которые явно не станут добровольно записываться в ряды ВСУ для гарантированной, не то что отправки на фронт, гарантированной гибели. Их же на верную смерть Зеленский отправляет. Это же понимают все. Это понимают даже его ближайшие сторонники, те, кто с ним заодно. Даже они это уже признают. В этом самом законе предсказуемо не установлены сроки демобилизации военнослужащих. Кроме того, он открывает путь для призыва даже инвалидов. Украинцам грозят штрафы за его неисполнение вплоть до лишения прав на управление автомобилем и насильственного перевода нарушителей в территориальные центры комплектования. За рубежом Украины паника. Уже образовались километровые очереди испуганных граждан Украины, которые штурмуют посольство, чтобы успеть до вступления закона в силу шестнадцатого мая обновить свои паспорта и не возвращаться на территорию Украины. После этой даты может быть отказано в оказании консульских услуг. Это такую судьбу Соединенные Штаты Америки готовили для Украины, когда совершали своими руками, за свои деньги государственный антиконституционный переворот тогда на Майдане в две тысячи четырнадцатом году. Это демократия на Украине по-американски. Это свобода и права человека. С уверенностью можно сказать, что этот самый страшный, дикий, чудовищный мобилизационный закон будет способствовать увеличению без того зашкаливающей коррупции на Украине, еще больше расколет общество, но едва ли поможет режиму Зеленского с пополнением рядов ВСУ. Уже сейчас можно воочию видеть так называемые демократические, так называемые законные методы рекрутирования украинцев в ВСУ.
В сильных ветрах вот у нас прямо они разлетаются, куски шифера, то есть я их собираю по огороду. При вот дожде, таянии снега у нас она прям бежит и сильно.
По оценкам экспертов Министерства соцзащиты края, сделавших доскональное исследование дома, ремонт крыши обойдется в триста пятьдесят тысяч рублей. В районном бюджете на эти цели денег нет.
В рамках своих полномочий и руководствуясь различными законодательными нормами, в том числе бюджетным кодексом, сто тридцать первым федеральным законом, естественно, всем понятно, что тратить бюджетные средства на ремонт помещения, которое находится в частной собственности, естественно, мы не имеем права.
Прав на капитальный ремонт дома за счет государства по существующему ныне закону у нее нет. Проведя визуальный осмотр дома, они вынесли вердикт. Ремонта крыши дом не выдержит и рухнет на головы жильцов, за что ответственность на себя брать отказались. Кстати, официальных документов, подтверждающих, что дом в аварийном состоянии, женщине так и не предоставили. Сама же хозяйка дома верить в то, что ее дом не подлежит ремонту, отказывается. Выход из этой ситуации у нее есть. Можно заказать независимую экспертизу за свой счет.
Я никогда ни у кого ничего не просила, нам ничего не надо было, мы были так счастливы, нам все хватало. Ну, раз сложилась такая вот ситуация, я не пойму, почему такое отношение, просто почему. Когда президент говорит одно, что вы обращаетесь со своими вопросами, проблемами, мы вам поможем.
На днях в зону специальной военной операции отправляется ее младший и последний сын.
Омтв U A про головне.
It's a critical time right now. Critical time in the world.
Історія судить нас за нашими вчинками.
I, I could make a, you know, I, I can make a selfish decision and, and, and do something that, um, that it's different, but I, I'm doing here what I believe to be the right thing.
Це критичний момент в історії світу. Я роблю це, бо вірю у правильні речі. Я думаю, що надання летальної допомоги Україні прямо зараз є критично важливим. Я вірю в це. Я вважаю, що краще надіслати кулі до України, ніж американських хлопців.
Um, I think providing lethal aid to Ukraine right now is critically important. I really do. I really do believe that, and, and the briefings that we've gotten that, um, that I, I believe.
Це не гра, це не жарти. Не час гратись у політику з цим. Треба робити правильні речі.
А що таке сталося?
Е, ну, декілька зійшлось речей. Ну, по-перше, у нас занадто демонізують взагалі республіканців, в тому числі Джонсона. Ну, за моїми, знаєте, от за моїми, ну, джерелами, які говорять і про Джонсона, і все інше, ну, в дійсності Джонсон це, ну, він достатньо така людина з такими переконаннями, він достатньо м'яка людина, він більше схожий, знаєте, ну, от, от пам'ятаєте, був Картер такий от в Сполучених Штатах Америки, і в той час, наприклад, Радянський Союз подумав, що можна робити все, що завгодно, тому що вони думали, що він слабкий.
Да, да.
Ну, вторгнення в Афганістан стало з сімдесят дев'ятого року, і вони, наприклад, тоді не очікували, що будуть накладені обмеження на е, імпорт зерна, наприклад, до Радянського Союзу, що він накладе теж обмеження і технічні, і так далі.
Да, да.
Це перше. Друге, от, наприклад, ця історія, коли, пам'ятаєте, сказали, що Джонсон не Не прийняв Камерона, який приїжджав. Там історія полягала в наступну. Там забігла, як мені розповідали люди, які це були свідками, забігла оця от жіночка, яка там бігає з такими правками, все іншим. Ну, вона така крайні, з такими переконаннями ізоляціоністка, вона просто зірвала всі зустрічі Джонсона у цей день, вона взагалі нікого не пустила в кабінет, ну, вона скандал там влаштувала, її всі там не прийняв. Так би він прийняв. Це стосовно республіканців. Стосовно атакамсів все інше, в дійсності республіканці давно вимагали, в тому числі в адміністрації Байдена, більш рішуче підтримувати Україну. Далі, Трамп. Трамп зараз коригує свою позицію, точніше, він формалізує і розповідає всім, тому що всі так, знаєте, ну, демократи теж так демонізують Трампа. Він зробив декілька заяв, достатньо цікавих, і стосовно Європи, і стосовно НАТО, і стосовно України в тому числі. Ну, по-перше, була зустріч Джонсона з ним, де Трамп офіційно вийшов і підтвердив позицію свою, що Україні готові допомагати. Так, ну там тільки в кредит, там ленд-ліз, ну то взагалі не має значення, тому що там той, той кредит можна сто років по сто мільйонів віддавати.
Ну, вони самі сказали, що вони спишуть.
Да. Ну, то, то, ну, дивіться, Британія, наприклад, віддавала останній кредит по ленд-лізу Сполученим Штатам Америки у дві тисячі шостому році. Це був аж сто мільйонів доларів чи щось таке. Ну, то, то взагалі це підйомні цифри навіть для України. Принципово була його позиція. І дивіться, чому атакамси? Тому що далі великий фактор – це удари українських, української армії, спецслужб по території Російської Федерації. Той вереск, який стоїть зараз, в тому числі в частині адміністрації Байдена, яка досі розглядає Росію в якості а, свого потенційного союзника у війні з Китаєм, говорить, що Україна досягла якихось критичних а, меж в ударах по території Росії і саме по нафтопереробці, і взагалі пішли далі. Там прилітало, наприклад, нафтопереро... в нафтопроводи в тому числі. Причому найбільш чутлива річ – це компресори. Росія не може відновити компресори, поставити, бо більшість з них або західного виробництва, або миколаївського виробництва, там вже багато таких установок, які знаходяться.
Да.
І це означає, що вереск стає великий. А це означає, що Україна вже проявляє свою самостійність. У нас є зброя, яка спроможна це робити, і так далі. І тому це, звичайно, що ми, ми повинні розуміти формулу. Чим чи частіше ми будемо бити, бити по Росії, тим більше нам будуть допомагати, тому що в даному випадку Україна показує самостійність.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.